Значить, дуже корисне відео для всіх тих, у кого біполярочка, тривожність, панічні атаки, оця вся історія. А це зараз у всіх українців, ще після ковіда було, війна добавила. А я як от людина, яка прожила кому, п'ять кульових, купу смертей бачила, крові, кишок і так далі. А, розкажу, значить, як з цим справлятися. Саме перше, треба фільтранути оточення, яке вам каже: "Не тривожся", коли ти тривожишся. Бо це те саме, що казати: "Не тони, коли ти тонеш". Ну, а якщо е, ви намагаєтесь це донести своєму близькому оточенню, вони це не розуміють, його треба послати нахуй, поки вам не полегчає. От, бо воно вам тільки гірше зробить, це оточення. Вони вам вже не друзі, а враги більше. А, це хвороба. Ну, це захворювання нервової системи головного мозку, кори, нейромедіаторів. Як- Якщо коротко, неврологія. Я, наприклад, сижу, і у мене зараз напад а, тривоги, дуже жорсткий. Поганий стан, галіма і так далі. Що я роблю? Я собі кажу: "Блін, у мене зараз галімий стан, зараз я буду від нього кайфувати, як я страдаю". І я вам реально кажу, це починає допомагати. Ти сидиш і ти оце страдаєш, і ти такий: "Блядь, як я класно страдаю". Я серйозно, без прикола, ця штука допомагає. От я на повному серйозі вам кажу, бо всі, хто в цих станах, ви вже прекрасно знаєте, що якщо вам дуже-дуже хорошо, готовтесь, скоро буде дуже-дуже плохо. І всі оці, всі оці тривожники, вони, коли їм дуже класно, вони вже внутрі у них тремор із-за того, що скоро буде дуже хуйово. Вам треба нормальний а, психотерапевт. Ви без цього і психотерапевт, психіатр, не психолог, а, не невролог там, бо начнуть вам ставити вегетососудисту. Короче, оце як ста- вам ставять вегетососудисту, нахуй сразу посилайте, шукайте нормального врача. Без психолога не получится, без препарата вийти з цього не получится.